Дзвінок будильника розриває ранкову тишу. Людина ледве розплющує очі, вимикає настирливий звук і дивиться в стелю з тугою. П'ята ранку. Починається черговий день, схожий на попередні. Душ, сніданок на ходу, затори на дорозі, дев'ять годин в офісі під штучним світлом, обід за робочим столом, дивлячись на монітор, наради, дедлайни, стрес. Вісім вечора. Повернення додому, коли вже темно, швидка вечеря, перегляд новин, сон. І знову будильник о п'ятій ранку. День за днем, тиждень за тижнем, рік за роком. Знайома картина, чи не так? Мільйони людей по всьому світу проживають приблизно такий самий сценарій щодня свого життя. Ми звикли називати це роботою, кар'єрою, професійною діяльністю. Але що, якщо поглянути на це під іншим кутом? Що, якщо те, що ми вважаємо нормою сучасного життя, насправді витончена форма рабства двадцять першого століття? Рабство – це система, коли людина є власністю іншої людини. Історично раби не мали особистої свободи, працювали безкоштовно та були позбавлені базових прав. Хіба ж сучасна людина дійсно вільна, якщо більшу частину свого життя вона змушена витрачати на роботу, яка висмоктує її енергію, здоров'я та час заради зарплати, якої ледве вистачає на базові потреби? Багато хто з нас пишається тим, що живе у вільному суспільстві. Ми самі обираємо, де працювати та як жити. Але наскільки реальним є цей вибір? Чи можемо ми справді не працювати? Чи можемо ми працювати менше, без страху залишитися без засобів для існування? Чи маємо ми право на помилку? Чи це все ілюзія вибору? У світі, де десять відсотків найбагатших людей контролюють сімдесят шість відсотків усього світового багатства, а половина населення планети живе менш ніж на п'ять із половиною доларів на день. Чи можна говорити про свободу вибору для більшості? Коли людина змушена віддавати третину свого життя роботі, яку вона ненавидить, просто щоб вижити, це свобода чи сучасне рабство? Коли люди помирають від переробок, жертвують сім'єю, здоров'ям та щастям заради роботи, це вибір чи примус? Коли система змушує нас відкладати народження дітей, бо інакше ми не зможемо забезпечити гідне життя собі та своїй дитині, це свобода чи форма контролю? І найголовніше, якщо технологічний прогрес зробив нас у кілька разів продуктивнішим, чому ми продовжуємо працювати стільки ж, отримуючи непропорційно менше?
Скільки годин на день людина може бути по-справжньому продуктивною? Більшість людей працюють по вісім, дев'ять, а часом і по дванадцять годин на день. Але що каже наука? Згідно з міжнародними дослідженнями продуктивності, навіть у професіоналів найвищого рівня існує межа ефективної роботи. Вчені виявили, що немає ніякої користі від тренувань тривалістю понад чотирьох годин на день, а користь від практики понад двох годин істотно знижується. Знаменитий скрипковий педагог Леопольд Ауер та вчений Карл Сішор рекомендували своїм учням обмежити час занять менш ніж однією годиною, з достатнім відпочинком між ними. Піаністи світового рівню рідко практикуються понад чотирьох годин на день, оскільки існує загальне обмеження на максимальну кількість цілеспрямованої практики, яку можна підтримувати протягом тривалого часу без виснаження. Уявіть, що ви намагаєтесь бігти на максимальній швидкості. Скільки часу ви зможете так тікати? Хвилину, може дві? Точно не вісім годин поспіль. Те саме відбувається з нашим мозком. Він не може ефективно вирішувати складні завдання більше кількох годин на день. Після цього ми починаємо робити помилки, витрачаємо більше часу на прості завдання та фактично просто імітуємо роботу. Ми змусили себе повірити, що восьмигодинний або навіть довший робочий день – це природно та необхідно. Але насправді цей стандарт з'явився наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, як компроміс між ще більш жорстокими умовами промислової революції та вимогами робітничого руху. До цього люди могли працювати по дванадцять-шістнадцять годин на день, шість-сім днів на тиждень, у жахливих умовах. У середньому в розвинених країнах робочий тиждень становить близько тридцяти семи годин, проте багато країн все одно перевищують цей стандарт. Сьогодні ми вважаємо восьмигодинний робочий день нормою, хоча наука говорить про інше. Більше того, багато хто з нас фактично працює довше. Ми беремо роботу додому, відповідаємо на робочі повідомлення у вихідні і постійно думаємо про робочі завдання. І все це, незважаючи на величезне зростання продуктивності за останні сто років. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі шістнадцятому році сімсот сорок п'ять тисяч людей померли від інсульту та ішемічної хвороби серця внаслідок тривалого робочого дня. Це на двадцять дев'ять відсотків більше, ніж у двохтисячному році. При роботі у п'ятдесят п'ять і більше годин на тиждень ризик інсульту підвищується приблизно на тридцять п'ять відсотків, а ризик ішемічної хвороби серця на сімнадцять відсотків, порівняно зі звичайним робочим тижнем у тридцять п'ять-сорок годин. Фактично, переробка визнана сьогодні найважливішим фактором ризику професійних захворювань. Масштабне дослідження, опубліковане в авторитетному медичному журналі, розглянуло дані понад шістсот тисяч осіб і підтвердило: робота п'ятдесят п'ять годин на тиждень пов'язана з підвищеним ризиком інсульту та ішемічної хвороби серця в порівнянні зі стандартним робочим часом. Вчені виявили чітку закономірність: що довше робочий тиждень, то вищий ризик інсульту. Тягар пов'язаних з роботою захворювань особливо великий серед чоловіків. На них припадає сімдесят два відсотки смертей. Найбільше страждають жителі країн Азіатсько-Тихоокеанського регіону, а також працівники середнього та старшого віку. Більшість смертей зареєстровано серед людей у віці шістдесяти — сімдесяти дев'яти років, які багато років працювали понад п'ятдесят п'ять годин на тиждень. Крім критичних наслідків для фізичного здоров'я, тривалі робочі години негативно впливають на психічний стан. Дослідження показують, що кожна додаткова година роботи знижує самооцінку здоров'я приблизно на два відсотки та збільшує кількість відвідувань лікаря на тринадцять відсотків. Життя в постійному стресі через роботу впливає на мозок, особливо на його частину, відповідальну за планування, прийняття рішень та контроль дій. Якщо людина довго живе у напрузі, її здатність запам'ятовувати інформацію і концентруватися може знижуватися на десять-п'ятнадцять відсотків. Уявіть, що ваш мозок – це смартфон. Стрес на роботі – це як безліч програм, що працюють у фоновому режимі. Чим більше стресу, тим більше оперативної пам'яті зайнято. І тим складніше зосередитися на важливих завданнях – робота, навчання або планування майбутнього. Психолог Мартін Селігман у своїх експериментах показав, що якщо людина довго стикається з несправедливістю, то відчуває, що нічого не може змінити. У неї розвивається вивчена безпорадність. Це стан, коли людина перестає навіть намагатися щось виправити, бо звикла, що зусилля не дають результату. Сучасна система праці не тільки забирає наш час і здоров'я, а й диктує найважливіші життєві рішення. Одне з них – коли заводити дітей. Згідно з дослідженнями впливу кар'єри на материнство, відстрочення народження дитини призводить до значного збільшення доходів на дев'ять відсотків за кожен рік відстрочення, зростання заробітної плати на три відсотки та збільшення робочого часу на шість відсотків. Фактично, система говорить жінкам: попрацюйте десять-п'ятнадцять років, а потім народжуйте, якщо не хочете постраждати від зниження заробітної плати. Найбільш підходящий з точки зору кар'єри вік для народження дитини після тридцяти п'яти років. Це пряме втручання у біологічну функцію людини. Коли економічні чинники змушують відкласти народження дітей, незважаючи на те, що з медичного погляду оптимальний вік для перших пологів двадцять-тридцять років. Через переробки люди втрачають друзів, здоров'я, у них не залишається грошей, часу та сил на дослідження чогось нового у своєму житті.
Ми працюємо, щоб їсти, та їмо, щоб працювати. Замкнене коло, з якого багато хто не бачить виходу. Ми погоджуємось на цю угоду, тому що нам здається, що альтернативи немає. Однак варто замислитись, адже з технологічним прогресом багато процесів можна автоматизувати, а отже, скоротити робочий час без втрати продуктивності. Але чи відбувається це насправді? За останні десятиліття продуктивність праці розвинених країн зросла колосально. Але чи призвело це до відповідного зростання зарплат і скорочення робочого часу? Статистика говорить про інше. Згідно з даними економічних досліджень, з кінця сімдесятих років до початку дві тисячі двадцять четвертого року продуктивність праці зросла на вісімдесят відсотків, тоді як погодинна оплата праці зросла лише на двадцять дев'ять відсотків. Тобто продуктивність зросла майже втричі більше, ніж заробітна плата. Простіше кажучи, якщо раніше працівник створював умовно десять одиниць вартості на годину та отримував за це п'ять одиниць, то тепер він створює вісімнадцять одиниць вартості, але отримує лише шість із половиною. Куди йде решта прибутку? Найчастіше власникам капіталу. Великі міжнародні дослідження підтверджують цю тенденцію. За періоди з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі тринадцятий рік у розвинених країнах продуктивність праці зросла приблизно на тридцять відсотків. Середня реальна зарплата зросла приблизно на двадцять три відсотки, а медіанна реальна зарплата зросла лише на п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Приплив повинен підіймати всі човни. Коли економіка росте, усі мають пожинати плоди. Але наш вибір економічної політики призвів до явного розриву між продуктивністю та типовою оплатою праці працівників. Значна більшість працюючих сімей могли б мати сьогодні набагато вищі доходи, якби політики зробили інший вибір. Деякі можуть заперечити, що багато робочих місць скоро зникнуть через автоматизацію. Однак дослідження показують, що ситуація не така однозначна. За показниками міжнародних економічних організацій, у середньому лише дев'ять відсотків робочих місць можна повністю автоматизувати. Це значно менше, ніж передбачалося раніше, у дослідженнях, що ґрунтуються на професіях, а не завданнях. Але є і добрі новини. Дослідження показують, що скорочення робочого дня може значно покращити якість життя без суттєвої втрати продуктивності. За даними медичних досліджень, скорочення робочого тижня призвело до зниження куріння на шістнадцять відсотків від середнього базового рівня, а також покращення загального самопочуття учасників. Особливо значні поліпшення були відзначені щодо якості сну та зниження рівня стресу.
Інше дослідження, що аналізує скорочення робочого тижня в Португалії та Франції, показало підвищення задоволеності роботою та дозвіллям у працівників. Причому основне зростання задоволеності пов'язане саме з робочими годинами та умовами праці, а не з доходами. Особливо важливо, що позитивний ефект був більш виражений у жінок та працівників промисловості та сільського господарства. Це підтверджує, що скорочення робочого часу є особливо благотворним для тих, хто виконує фізично важку роботу. Вчені також виявили, що скорочення робочого часу призводить до зниження сонливості, стресу, що відчувається, і занепокоєння перед сном. Фактично, люди починають краще спати і менше турбуватися, коли у них з'являється більше вільного часу. Так, реформа робочого часу потребує значних інвестицій. Наприклад, скорочення робочого тижня коштувало Франції шістнадцять мільярдів євро в перший рік і двадцять два мільярди євро в наступні роки. Але від цієї реформи виграли сім мільйонів працівників, що еквівалентно семистам тисячам пунктів задоволеності роботою. Озираючись на ці дані, стає очевидно, сучасна система праці багато в чому нагадує витончену форму рабства. Ми віддаємо більшу частину свого життя роботі, яка часто шкодить нашому здоров'ю, обмежує нашу свободу вибору і не дає нам справедливої долі створеного багатства. Ми працюємо, щоб їсти, та їмо, щоб працювати. Замкнене коло, з якого здається неможливим вибратися поодинці. І хоча багато хто звинувачує в цьому конкретні країни, компанії чи політичні системи, проблема набагато глибша. Корінь проблеми лежить у самій архітектурі суспільного устрою, у системі, що функціонує аналогічно незалежно від політичного режиму чи географічного положення. Системні дефекти виявляються універсально, долаючи межі держав та ідеологій. Різні точки зору, чи то критика капіталізму, чи звинувачення еліт містять частинки істини, але не охоплюють проблеми цілком. Справжня трансформація вимагає не просто критичного аналізу, а розробки та реалізації конкретного плану зміни системи. Саме такий шлях обрала наша команда. Ми запрошуємо всіх небайдужих приєднатися до нашої ініціативи. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться нашими відео, приєднуйтеся до команди та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пам'ятайте, реальні зміни починаються тоді, коли ми переходимо від слів до цілеспрямованих дій. Разом ми можемо створити систему, де технологічний прогрес слугує звільненню людини, а не її поневолення.